Виконуємо проєкт 4.2 за підручником інформатики 5 клас Джона Ендрю Біоса 2022 року випуску. Я буду використовувати Scratch Online. Вибираємо «Створити». Ви, зрозуміло, можете використати і Scratch, який встановлений на комп'ютері. Різниця не надто велика. Це бачимо на комп'ютері, а це онлайн. Давайте зразу назвемо даний проєкт, назвемо його «Підводна гра». Та змінимо тло сцени. Натискаємо кнопку «Обрати тло», вибираємо категорію «Під водою» і вибираємо ось це тло. Котика, зрозуміло, вилучаємо, що йому робити під водою. Для цього натискаємо на ось цей кошик та додамо інші спрайти. Натискаємо кнопку «Обрати спрайт». І спочатку додамо спрайт водолаза, перейдемо в категорію «Люди» та виберемо Diver 1. Зробимо так, щоб коли ми натискали на стрілки на клавіатурі вверх-вниз, ліворуч, праворуч, щоб водолаз рухався вверх-вниз, ліворуч, праворуч відповідно. Отже, переходимо в категорію «Події», додаємо команду «Коли клавішу натиснуто» і вибираємо зі списку ось цього. Давайте спочатку зробимо для стрілки ліворуч, тобто коли натискаємо стрілку ліворуч, водолаз буде рухатися ліворуч. Його треба повернути ліворуч. Клацаємо сюди, перетягуємо стрілку ліворуч, це у нас буде мінус 90, і переміщаємо на 10 кроків. Пробуємо, натискаю стрілку ліворуч. Бачимо, все добре, але він став догори ногами, точніше догори животом. Тому давайте додамо ще стиль обертання зліва направо. Так, тепер все добре. Аналогічно для стрілки праворуч, щоб було швидше, дублюємо цей скрипт правою кнопкою по верхній команді дублювати. Змінюємо стрілка праворуч, змінюємо напрям. І так само для інших стрілок. Вгору. Вгору це в нас 0. І вниз. Вниз це 180. Давайте перевіряємо. Все працює. Тепер додамо спрайт рибки. Вибираємо ось цю рибку. Давайте її тільки зменшимо. Нехай буде розмір 40.
Ні, трішки більше, хай буде 50. Ось так. Тепер давайте зробимо так, що рибка плаває повністю по ось цій сцені, але якщо вона попадеться до водолаза, тобто торкнеться водолаза, тоді вона зникає, тобто водолаз її зловив. Отже, для рибки програма розпочнеться тоді, коли натиснуто зелений прапорець, ось цей. І щоб вона не була догори ногами, догори животом, також вибираємо стиль обертання зліва направо. І також нам потрібний цикл повторити до. Чому саме повторити до? Тому що в нашому випадку має бути умова, що рибка буде плавати до тих пір, поки не торкнеться водолаза, поки водолаз не зловить її. Отже, в даний шестикутник вставляємо умову, переходимо в категорію датчики і в даний шестикутник вставляємо ось таку умову. Торкається, але ось тут вказівник. Відкриваємо список і вибираємо Diver 1. Ім'я спрайту водолаза називається Diver 1. І рибка буде завжди рухатися. Давайте спробуємо. І бачимо, вона й дійшла до межі і далі не рухається. Отже, нам потрібно додати, якщо на межі відбита. Але нам потрібно, щоб рухалася по всій сцені. Можна, звичайно, зробити ось, наприклад, так. Так, зупинилися, бачимо. Ще раз запустимо. Але вона буде так тоді плавати якось так надто передбачливо. Тому давайте зробимо по-іншому. Щоб коли ми запускаємо програму, натискаємо на зелений прапорець, вона поверталася у випадковому напрямку. Виберемо поворот, тут на 15 градусів. Тепер перейдемо в оператори і виберемо випадкове. І ось тут у нас вибираємо від 0 до 360. Напрям кола, бачимо, у нас може бути від 0 до 360. Так, давайте попробуємо. Натискаю, кожного разу, бачимо, починає рухатися по-іншому. Зловили, але потрібно ще, щоб рибка зникала. Отже, вибираємо вигляд. Ось тут сховати. Ну, але коли ми розпочинаємо гру, треба, щоб вона показувалась.
Так, все добре. Тепер зробимо копію цього спрайта, клацаємо по рибці, вибираємо дублювати. Зверніть увагу, що в цьому випадку в нас спрайт скопійований разом зі скриптом. І давайте, хай буде ще дві рибки. А тепер виберемо другу рибку, перейдемо на вкладку образи і бачимо, що для неї є різні образи. Це виберемо третю, це четверту. Давайте поки що хай їх буде видно. Ще залишилося зловити одну рибку, зловили. Можете додати ще рибки. Можна, до речі, зробити ще, щоб вони рухалися з різною швидкістю. Чим більше ось тут кількість кроків, тим буде вона швидше рухатись. Так, 20 це, можливо, вже буде зашвидко. Так, тепер збережемо. Якщо ви використовуєте Scratch онлайн, вибираємо файл, зберегти негайно. Якщо Scratch на комп'ютері, значить файл вивантажити на ваш комп'ютер. Я також збережу на комп'ютері, зберегти. Проєкт виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!